Друзі, всім привіт! Це відео на каналі Tiz Farm. Мене звати Саша, і сьогодні я хочу вам розказати про ось таку сокиру від компанії Dnipro-M. Ну, точніше, це не сокира, це колун. Я вам покажу всі тести, точніше, порубаємо, тут у мене є деякі заготовки. Але спочатку хочу розповісти про плюси. По-перше, це дуже зручна рукоятка, і за весь період його використання, ну, ось можна подивитись, вона в нормальному стані, а перерубав я цим колуном, ну, десь, напевно, приблизно 5-6 кубів деревини різноманітної. То, як бачите, по рукоятці все нормально. Також сам колун, ну, теж можна подивитись, повністю цілий, трохи є ось заусенці, ось вони є. Але, ну, я думаю, це не критично, воно на роботу не впливає. Тепер по мінусам. Ну, по-перше, це оця резинка. Це, я так розумію, повинна вона амортизувати удар. Я і старався, щоб на цю резинку удар не приходився, але, ну, як бачите, вона просто ось-напросто розлізлась. Вона, ну, прийшла в негодність. І був такий момент в процесі експлуатації, що сам колун впав з рукоятки. Ну, ця проблема вирішується таким чином. І якщо у вас така ситуація трапляється, то ось таким чином набиваєте його назад. Ну і в принципі у мене все. Тепер по зручності. Він розколює добре. Ну, по-перше, в мене нема з чим порівнювати, бо якщо б ви бачили ті сокири, якими я користувався, то їх сокирами трудно назвати. То ось це небо і земля. Якщо я знайду фотографії тих сокир, якими я користувався, то я вам покажу. Так, ну тепер давайте ще по рукоятці. Тримати її зручно, і вона гасить вібрацію, тобто в руки воно не віддає. Ну, тепер давайте перейдемо до тестів. Подивимося, що у нас тут є. Ну, перше, що у мене стоїть, це дуб. Давайте його заміряємо. Найбільший його діаметр, ну, давайте нібито 29, ну давайте будемо брати 28. Давайте спробуємо його розрубати. І попереджаю вас одразу, що рубати я не вмію, тому можете це в коментарях і не писати. Поїхали. Ну що, перший удар, подивимось, з якого разу його розрубає. 28 см. Так, був перший удар і давайте подивимось. Ну, майже розколов. Це я його легенько ударив. Ось воно дійшло. Давайте ще раз. Не вимикаючи. В те саме місце. Трохи промазав я. Все, є. Перше розрубав з двох ударів. А, і до речі, давайте ж поміряємо, скільки довжина. Так, довжина 48 сантиметрів. Якщо є питання, навіщо я такі здорові рубаю, у мене воно в котел заходить, тому мені якраз такі і потрібні. Так, тепер ще зараз сюди, щоб на три частини вже його. І Розколов, як бачите. З першого удару. Ні, не доколов, набрехав я вам. Ще один удар. Все. Готово. Ну, це був дуб, він рубається адекватно. Далі давайте, оце, ну, маленьке воно, але це берест. Хто знає, то він рубається не досить добре. Так, максимальна ширина 16 см. Діаметр, вибачте, не ширина. Так, удар є, розкололо його. З цієї сторони майже до кінця, ну треба ще раз ударити. Все, розрубав. Так, далі. Це я не знаю, що за порода, але вона мокра, вона пролежала під дощем. Чесно, не знаю, що це. Ну, спробуємо його розрубати. 25,5. Так, виставимо його трошки, щоб з першого разу. Ну, воно трухляве. Це можна списати на те, що воно, бачите, воно трухляве. Розлетілось. Так, далі. Далі, це у нас ясень. Здається. Ну, люди в інтернеті казали, що це ясень. 20 сантиметрів. Поїхали. Так. Ага. Ось і бачите. Не добив. Треба сильніше. Так, з другого удару вже пішла тріщина через всю деревину. Ну, я думаю, або третій, або четвертий удар. Так, це третій був. І четвертий повинен бути... Ні. Самому тепер цікаво. Ну, тверда порода, якщо чесно.
Ого.
Якщо бачили, бафер спрацював. Оце він гасив вібрацію і по рукам воно не віддало. Так, з шостого разу, да? Чи з сьомого? Шостого, напевно. Ну її і так не розірвеш. Воно, можна подивитись, як воно. Ну, розрубати можна. Так. Поїхали далі. Тепер тут акація. Ну, акація рубається нормально. Мені подобається, як вона рубається. Так, і давайте її заміряємо. Так, мірять буду не по корі, бо кора м'якенька тут. 23,5. Найбільший її діаметр. Так. І поїхали. А, вибачте, довжина. Давайте ще раз довжину поміряємо. Довжина 40, ну, 6 хай буде. Там майже 47, ну хай буде 46.
Так, бачите, репнуло повністю. І причому репнула деревина, а не спина моя. Все, розрубало. Так, що ще є? Ну, це ясень, ми його вже рубали. Давайте ще раз. Тут менше трошки, тут десь сантиметрів 18, мірять вже не буду. О, цей розрубало з першого разу. Так, і в принципі я все вже, що в мене було. Ну давайте ще ось дуб є. Дуб тут трошки з сучками, подивимось, як воно справиться. Так, 23 сантиметри дуба. І давайте його перевернемо, бо нерівно стоїть. Так, розбило, теж репнуло деревина з першого разу, вона майже до кінця дійшла. З другого удару, я думаю, вона розлетиться. Ну що ж, друзі, результат роботи цього колуна ви бачили. В цілому я ним задоволений, крім цього моменту, що ну, резинка, її треба на щось замінити, бо це незручно її постійно поправляти. Я її залишив лише, щоб зняти на відео і показати вам це все на тесті. Тепер з приводу того, чи зручно ним користуватись. Да, він, як бачили, майже в кожну оцю чурбанчик цей розбиває з першого удару. Все залежить, звичайно, від породи, але ви бачили, і найтвердішу породу він майже з першого разу розрубує її. Потім вже просто ми її добиваємо. І сказати, що прям велике навантаження там на руки чи на спину, ні. По-перше, вібрація не віддає. От коли навіть якщо в тверду породу, ну все, це воно мене буде бісити, я його приберу. Навіть з першого удару, коли заходить і врізалось, ну, не розбило деревину, в руки вібрації нема. На спину також при правильній хватці, кому як зручно, там, ну, на спину теж навантаження нема. Тому в цілому цією сокирою, колуном, вибачте, я в цілому задоволений. Тому можу рекомендувати вам її до придбання. На цьому все. Підписуйтесь на цей канал, пишіть коментарі і обов'язково ставте лайки під цим відео. На все добре, всім до побачення.